сімнадцятирічний Єгор Цимбал малює свою мрію.
Намалював шапку для кухаря. Типу показую свою мрію, що хочу стати кухарем. М'ясо готую. Інколи сам вечерю готую, коли сам вдома.
Єгор – учасник проєкту для дітей з інвалідністю «Транзитне підтримане проживання». Зорганізували такий громадська організація «Родина Кольпінга». За словами психолога Дмитра Гаврилюка, відвідувачів вчать працювати в команді. Зустрічаються чотири рази на тиждень. Під час занять роблять вправи на розвиток дрібної моторики.
Права, ліва. Вони покращують перш ніж зв'язок наших півкуль головного мозку, тому що задіяні дві руки і вони задіяні одночасно в однакових рухах. І також вони будують нові нейронні зв'язки в голові, щоб дітям було легше розвиватися і запам'ятовувати нову інформацію.
Мета проєкту – навчити людей з аутизмом та порушенням розумового розвитку жити без сторонньої допомоги, говорить його кураторка Олеся Самойленко.
Основне і найбільше завдання – навчити дітей максимальної самостійності. Так само, як і підтримане проживання, основним таким завданням якого є навчити людей жити самостійно з мінімальною підтримкою. На жаль, буває так, що люди потребують постійного, постійної підтримки протягом всього життя, але все одно ми повинні зробити все, щоб ця людина навчилася максимально от, обходити сама себе.
У Вінниці такий проєкт реалізують вдруге, каже Олеся Самойленко. Три роки тому підтриманому проживанню навчали людей з інвалідністю старшого віку. Такий курс пройшов двадцятитрирічний Ігор. Сьогодні він асистент проєкту.
Допомагаю то олівці подати, то ну, написати. Колись батьків не стане і самостійно треба самостійне життя.
Зараз участь у проєкті беруть двадцять вінничан віком від одинадцяти до сімнадцяти років.
У мене є Іра, Артем, Ярік, Ярік, Ліза, Артур. Ми разом ходимо на заняття.
Мама Кіри Світлана Спеціальна говорить, важливо, аби в її доньки сформувалися соціально-побутові навички.
Треба здобувати освіту, брати навички якісь, а тут а, дуже добре їх можна здобути. Це самостійність, того, що вони самостійно працюють, без, вже без мене, без батьків, без допомоги, без підтримки. І оце саме головне, що вони зможуть спробувати себе в житті.
Соціальній поведінці та як правильно сервірувати стіл дітей вчить Леся Семененко.
Моя задача особисто, як я для себе розцінюю в цьому проєкті, надати якомога більше практичних навичок дітям, щоб вони були самостійні.
Поки діти вчаться, батьки спілкуються між собою, діляться власним досвідом виховання дитини з інвалідністю.
Як показує практика, ці люди хочуть спілкування, вони хочуть говорити, а також вони хочуть зняти напругу, оцю напругу буденності, сірості. Вони приходять сюди і все кольорове. Діти відчувають цей, цей заряд позитиву, вони відчувають ці емоції.
За словами Олесі Самойленко, для відвідувачів заняття безкоштовні. Проєкт підтриманого проживання реалізують за підтримки фонду ЮНІСЕФ та Львівського міського центру реабілітації «Джерело». На його реалізацію виділили понад сто вісімдесят тисяч гривень. У Вінниці він триватиме до кінця червня. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.